Багато жінок навіть не знають, який бак у них в машині. Ти знаєш?
Знаю, на 4 тисячі гривень.
Скільки? <laughs> Гривень.
Один раз було таке, що я <laughs> бензин не залила.
Ти ще й білявка. Бувають такі грубі чоловіки, які, знаєш, відкривають вікно і там щось кричать.
Я завжди там відкрию вікно, посміхнуся, зроблю отак і все.
А насилаєш ці промінчики любові.
Да. Так. Добрий день! Привіт, привіт, привіт.
Привіт!
Рада бачити.
А, навзаєм! Боже, дві красуні сьогодні у нас тут.
Три красуні.
Неперевершено виглядаєш. А, ладно, ладно, дякую.
Три красуні.
Ауді, значить, та?
Угу.
Красуня, скільки їй років?
Їй ще немає рочку, вона молоденька, вона дитинка.
Вона новенька, новенька. Боже, це ще одне маля в родині.
Так.
За скільки ти її купувала?
Так, ну це питання треба завдавати
Ну, плюс-мінус. Чоловіку, напевно, та?
чоловіку, треба завдавати питання, да. Ну, плюс-мінус, мабуть, скільки треба йому подзвонити?
Був дзвінок чоловіку в службу допомоги і дізналися, скільки таки коштує машина. Скільки коштує машина?
60 тисяч.
60 тисяч. Ну, виглядає вона неперевершено.
Угу.
Це був подарунок на якесь свято?
Ні, ми просто продали мій Lexus і купили цю. Все. Lexus вже було 8 років. Продали його і ось новенька.
А взагалі, ну, який в тебе водійський стаж? Ти прям водійка, ти прям любиш?
В мене, да, я люблю, я багато їжджу, в мене водійський стаж вже, мабуть, років 20.
Клас.
Угу.
На тебе можна покластися в дорозі.
На мене можна покластися, я вже їздила на різних машинах, Peugeot, Mazda, Toyota, Lexus і Audi.
Що ще в тебе було, та?
Все.
Угу. Кайф. А машина для тебе – це засіб пересування, це просто транспорт, чи це прям твоя душа, твій якийсь особистий простір, подружка твоя, можливо?
Просто транспорт.
Серйозно? Ти так легко ставишся до...
Серйозно, просто транспорт. Я дуже легко ставлюся. Ну, це реально просто транспорт, яким треба переїжджати з місця на місце. В певний час, коли в мене діти були маленькі, в мене було обов'язково, щоб туди влазила там велосипед малого, вже коляски не було, велосипед малого, там малі якісь там ролики.
Угу.
Зараз в мене...
Це такий сімейний автомобіль був. Ну, тому, в принципі, і зараз у тебе кросовер великий, так?
Ну да, тому що в мене там треба, щоб малий, мала, батьки коли приїжджають.
Угу.
Ну, в мене реально це просто переїхати з місця на місце. Це не мій.
Але все одно, от є в тебе там, припустимо, ти даєш машині якесь лагідне ім'я, ти якось вітаєшся з нею?
Ні.
Ні, такого немає.
<laughs> Нема такого взагалі.
Боже, унікально.
Хоча от я пам'ятаю, що мого дідуся з бабусею, мої улюблені, царство небесне, в дідуся машина була, і вона Манька, от завжди Манька, і я сідала, віталася з нею, казала: Манька, привіт. Але от зараз ти мені нагадала, ні, <laughs> взагалі ніколи.
Я завжди так роблю, та? <laughs> Кажу, моє сонечко, привіт, ти сумувала за мною.
Ні. Вона не встигає за мною сумувати, тому що ми їздимо щодня і багато, тому вона за мною не сумує. Але тепер буду вітатися. Привіт, сонечко моє, привіт!
Давай зробимо невеличкий бліц, поки ми з тобою йдемо розпаковувати твій багажник. Механіка чи автомат?
О, автомат.
Мити авто чи і так нормально, сойдет?
Ну, в принципі, треба мити частіше, скажу чесно. Да. Угу, да, мити.
Заправлятися на перевіреній заправці чи як вже станеться?
Тільки на перевірені і до повного, в мене завжди до повного.
Угу. Навігатор чи що підказує інтуїція?
Сама, що підказує інтуїція. <laughs> Да.
Їхати швидко чи їхати спокійно і розмірено?
Швидко.
Машина свобода чи відповідальність?
О, це свобода і відповідальність.
Це два в одному.
Так, так.
Ну що, розпаковка.
Опа!
Так, ну у тебе одразу я хочу помітити, що все дуже так прибрано, все структуровано.
Ну, але не купила, оце не купила такий спеціальний візочок, чи як вона називається, там сумка велика така, я вже до неї приглядаюся, знаєш, така величезна, вона отак ставиться секторами і все туди можна загрузити.
Для чого?
Оце було дуже класно.
А ти не діва випадково, ні?
Ні, я не діва, але в мене в Лексусі було таке відділення, вже були, ну вони одразу в машині були, і було дуже зручно, тому що оце, звісно, воно таскається по машині туди-сюди, і це незручно, да.
Прикольно. Коли їдеш, воно собі тут тіліпається, та?
Так, так.
Ну добре, давай переходити спочатку до спортивної сумки, напевно, це ж спортивна сумка.
Угу. Ну, спортивна сумка в мене завжди з собою, тому що я тренуюся майже щодня, коли встигаю, от бігаю.
А ти часто займаєшся спортом?
От зараз, якщо в нас буде після зйомки час, то, можливо, ще встигну щось потренуватися, ну, але, можливо, сьогодні ні, тому що мені ще ввечері вести захід.
Вау.
Тому, але сумка в мене постійно, да, та, будь ласка, так.
Може я відкрити? Так.
Штанішки, трусішки, косметичка, помити голову, після цього висушити голову, після цього.
Ми коли з Анатолієм Анатолійовичем робили розпаковку багажника, там ми у нього знайшли все.
Залазьте скрізь.
Від презервативів до трусів, до якихось шкарпеток, які лежали 300 років.
Ні, презервативів нема, <laughs> але, ну, то, звісно, шкарпетки, це все є, обов'язково.
<laughs> Косметичечка. О, клас!
Залазьте, все можете дивитися, да.
А це в тебе, ну, от, косметичка чисто на спортзал, та? В тебе окремо є на спортзал, окремо є, так?
Чисто на спортзал. О, обов'язково, да, чисто на спортзал, да. Що мені там треба, просто голову помити, там.
Угу.
Маленьке беру, тому що незручно, коли велике, воно незручно, тому так усе.
Мініатюрки супер, та?
Угу. Ну, це обов'язково, ми ж дівчинки.
Щіточки, боже, і брашинг. А?
<laughs> Ми ж дівчинки.
Красунька, та.
Супер.
Тут, он, бачиш, тут в мене креми, та залазь, залазь, то кросовки, креми якісь одноразки, резиночки, все, ага, такі кремки, да.
Що там? А. Ой, це я обожнюю такі дрібнички, всілякі дівочі штучки.
Ну, все теж, да, все, що знадобиться, може бути.
Ну да. Подушка.
Подушка обов'язково. Буває, що там десь, ну, я не знаю, півгодини якась перерва, поспати, да, я відкидаюся і сплю.
Поспати? Або під спинку, якщо в дальній дорозі можна собі покласти, так?
Ну ні, в дальній дорозі я якось ніколи собі не використовую, а поспати, да.
Не використовуєш? Опа, що це таке?
Вогнегасник.
Да, в такій формі.
Да. У мене зараз вогнегасники скрізь.
Прикол.
В мене, коли були по хатах, знімали, так теж дивувалися. В мене вогнегасники скрізь. Слухайте, по-перше, в машині він постійно повинен бути. Це просто я знайшла отакий, це набагато зручніше.
Якщо що, тебе не оштрафують, да? Якщо зупинять.
Да. Але аптечки нема.
Прик.
<laughs>
Ми нікому не скажемо. Ой, ця штука все, зима, це обов'язково.
Це теж на зима, але вона в мене їздить постійно в мене.
А це що за косметичка?
А це косметичка вже така для краси, ну, щоб красивою бути.
Угу. А ти часто фарбуєшся в машині? Сама?
Не часто, але буває. Ну, інколи треба.
Угу.
Інколи ти їдеш і розумієш, що треба.
Ой, ну тут нарня жіноча.
Тут хоче, да, там купа всього, всього, що вистачає.
Ой, що я бачу? Щоб не впало, я знаю. <laughs> Я знаю, що то дорого.
Да. Це ж скарби, скарби. Да, отак обсів.
Дуже як красивенько, хорошо, хорошо. Що у нас тут ще є?
Це хімчистка, просто везу хімчистку. Треба віддати в хімчистку.
Там в тебе рубашечки, сорочки якісь, так?
Ага, да, чоловіка.
Чоловічі.
<laughs> Да.
Угу. Ні, ну ти знаєш, в принципі, за таку машину можна і повезти в хімчистку, так?
Це туфлі, ну, в принципі, в мене тапки, туфлі чорні світлі постійно валяються, тому що ніколи не знаєш, коли воно знадобиться.
Тебе купа взуття.
Ну, я ж дівчинка.
Гарні, гарні.
Тому що я, в принципі, завжди оце їжу отак от, а те, щоб завжди було.
Я тебе розумію, щоб було зручненько, так?
Ну, і капці теж інколи знадобляться, тому що так втомлюються ноги, що ти вдягнула капці і пішла. Десь чорні, світлі, чорні, щоб були різні.
А вони однакові, так?
Однакові. Я дуже люблю цей Стюарт, він якість в нього шикарна, колодка дуже зручна, тому я така в них постійна.
Дуже красиві. І я таке хочу. Клас.
Ну, беріть.
У тебе який розмір?
<laughs> Але так, 37-й.
У мене теж, хорошо. Це коврик, там бачу, килимочок.
Килимок, він теж злітку в мене, тому що влітку я часто тренуюся сама на вулиці, так щоб завжди був килимок. Але оце в мене він там їздить з літа, я його не перекидаю. Взимку я не тренуюся на вулиці, я не настільки вже там.
У мене теж килимок є в машині, але я не тренуюся ні на вулиці, ні в принципі не тренуюся. А йогою ти займаєшся? Просто коли бачу цей килимок, у мене перша асоціація — це з йогою.
Йогою займаюся, але не дуже її люблю. Вона для мене занадто спокійна, нудна і щось я більш така активна.
Тобі хочеться чогось більш активного, та?
От бачиш, в мене от трекер, оце обов'язково, ну я бігати люблю, оце в мене, ну там на руки, це телефон, щоб засунути, да, телефон, ключі.
Що в тебе ще там є? Це телефон, щоб засунути, та?
Оце в мене обов'язково.
Це у тебе під різну
Ні, це щось я купляла там один, один тоді, один тоді, один туди. Тут в мене, що в мене ще є? Це якісь резиночка, бачиш, для тренувань.
Хустинки.
Сервеночки, знов розчісочка. От в мене це коли я хустинка, коли заїжджаю, теж я ж це завжди спонтанно в церкву, то щоб була хустиночка, тому що да, все.
Боже, який гарний.
Якісь, боже, це взагалі, до речі, як у Анатоліча презервативи давні з трусами. В мене це з Ізраїля, з Єрусалиму привезено, я не знаю, скільки, років 20 воно, мабуть, зі мною, ну, менше, років 15 воно по всіх машинах зі мною їздить.
<laughs> Вау! Серйозно? Це ти спеціально купувала, щоб в машині було?
Да. Ні, купувала так, але вже поставила в машині, і воно мене вже їздить
Ладан, свята вода, святої почви і оливкове масло.
як таке своє. Що тут не?
О!
Ну, нічого, воно не розбилося чи...
Не розбивалася.
А ну і чомусь окуляри їздять, я не знаю, чому вони тут, скажу чесно.
Це чоловічі чи твої?
Ні, це мої старі старісенькі айсберг, але чому вони тут, але чомусь їздять. Ви бачиш, вже воно таке, як це сказати, в павутинні, мабуть.
Боже мой. Воно на досвіді просто.
Ну да, мабуть. А це ж, знаєш, це шкода викинути, а вже і не знадобляються, а шкода викинути.
А сильний?
І резиночка для тренувань, теж один килимок вже і резиночка, і собі тренуєшся.
І чорне, до речі, це найтугіше.
Найтугіша, да. То всі інші вони такі зовсім легенькі. А, аптечка!
Аптечка є! Все, не оштрафують точно!
Аптечка є! Тут там, може, мабуть, є щось додаткове, якийсь акумулятор, мабуть. Он там ще щось додаткове є. Диви.
Це теж вогнегасник, напевно. Я думаю, да.
До речі, це вогнегасник, да. Коротше, щось є.
Розпаковка у дівчаток. Ну тут щось є, тут, в принципі, щось.
Щось є, і причому багато. А там же ще два сидіння можна підняти, ну, якщо треба. Так великий багажник, а якщо везеш людей, то ще два сидіння можна.
Ну, як сімейне авто, що можна посадити когось.
Да.
Багато жінок навіть не знають, який бак у них в машині. Ти знаєш?
Знаю, на 4 тисячі гривень.
Скільки? <laughs> Гривень. На 4 тисячі гривень це десь 60 літрів, напевно, у тебе, да? Ну, плюс-мінус. Ну, я так сама розраховую. А ти взагалі вмієш от в машині там заправити омивач, залити?
Ну, звісно, омивач вмію.
Вмієш, як відкривається капот, знаєш?
В машині вмію все, ну, крім того, що її чинити. Але мені здається, якщо б її треба було починити, я би починила, якщо треба було б їхати.
А коли-небудь замін?
В принципі, це я виглядаю так, що те саме, як я завжди кажу, я не цікавлюся тими речами, на які там я особливо не можу вплинути. Ну, яка мені різниця, скільки він там бак? Я знаю, скільки я повинна заробити гроші, щоб його заправити.
Щоб її заправити.
Все, а далі то це ж технічний бензин на тиждень.
А скільки ти, до речі, витрачаєш, ну, от бак, ти виїжджаєш там на тиждень, плюс-мінус.
Тиждень бак. Угу.
Коли-небудь ставалася така ситуація, що тобі треба було, ну, не на цій машині, можливо, а на іншій, змінити колесо, припустимо, в дорозі?
Ні, я, по-перше, я проходжу ТО завжди вчасно, у мене машина на гарантії, такого страшного в мене ніколи не траплялося. Один раз було таке, що я <laughs> бензин не залила, ну то вже було давно.
Ну, забулася трошки, ну що то.
І я стала, отут, до речі, там на Дніпровській набережній, і потім брала таксі, їхала щось там на автозаправку, там щось купляла, переливала. Оце було в мене в моєму житті один раз. Тож тепер я заправляюся до повного завжди. Оп, до повного.
Так от воно, звідки ноги ростуть, та.
Звідки воно взялось? Да.
Відчувала на дорозі, що до тебе ставляться зверхньо лише тому, що ти жінка?
Ні, ніколи не відчувала. Я взагалі до цього ставлюся дуже, як це сказати, в мене нема такого там, типа, жінка, не жінка, чи ти професіонал, чи ні, так само і на дорозі. Якщо ти їдеш нормально, впевнено, правильно, то ніхто до тебе не буде ставитися як до жінки.
Угу.
Ні, ніколи не відчувала.
А ти ще й білявка, бо бувають такі грубі чоловіки, які, знаєш, відкривають там це вікно і там щось кричать.
<laughs>
Ну, у мене буває навіть.
Ні, в мене взагалі, мені здається, навіть не можливо, траплялося пару разів там, але я навіть, ти бачиш, не загострю на цьому уваги. Я завжди, коли отака якась, ну, там, не курйозна, а така неприємна ситуація на дорозі, я завжди там відкрию вікно, посміхнуся, зроблю отак і все.
Угу. А, надсилаєш ці промінчики любові.
Да. Так.
А ти пам'ятаєш свій перший виїзд?
Та, звісно, пам'ятаю, це було так страшно, це було так страшно.
Це страшно? А хто тебе вчив?
Мене вчили на курсах.
Інструктор одразу, так?
Так, інструктор мене вчив, все, там я додатково брала уроки, намагалася з чоловіком їздити, але це я дізнавалася, звідки в мене руки, ноги і все інше, то да.
Та? <laughs> От про це я теж хотіла спитати. У вас стандартна така історія, як у всіх, та?
Стандартна історія, да, я навіть, ми щось вчились, я пам'ятаю, там біля Лівобережної, я навіть зупинилася, вийшла і пішла пішки додому, тому що почула про все, що звідки в мене і як.
Ага.
Тому тільки інструктор, професіонал, все, але коли вперше я виїжджала, мені було так страшно. Я пам'ятаю, це була Peugeot 206 маленька, я відкрила всі вікна, роззулася, щоб не було, щоб ногою відчувати краще.
Боже.
Їхала там зі швидкістю, мабуть, там 30 кілометрів на годину. Пам'ятаю, що мені пікали, ну, але я завжди те, що мені треба, я далі не звертаю увагу. Я собі оце їду, їду і все.
Угу. А коли ви з чоловіком кудись збираєтеся в якусь дальню дорогу, припустимо, то а хто за кермо сідає? Ти чи він?
Чоловік, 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 чоловік.
Чоловік, так?
Він, ну, по-перше, він гарно водить, по-друге, він, можливо, він і не дуже любить, але він в мене чоловік це цієї старої закалки, коли, ну, чоловік повинен робити всю важку роботу.
Угу.
Якщо ми їдемо всі разом, то чоловік за кермом.
Угу. Ну, це класно. Ви, до речі, разом вже 24 роки, якщо я не помиляюся, так?
Так. Так. Угу.
Ну, це в наш час звучить майже фантастично. Можливо, у вас є якісь особисті такі лайфхаки?
Таких лайфхаків не існує. Мені здається, що, по-перше, повинна бути любов, по-друге, повинна бути повага.
Але любов, вона ж переходить з часом в якесь інше почуття.
Да, вона переходить, а от повага повинна лишатися, повинна лишатися розуміння того, що, ну, в принципі, сім'я – це робота, робота не однієї людини, а робота Двох людей постійно, причому немає в мене такого. Можливо, мені просто пощастило, що мені трапився чоловік, як то кажуть, знаєте, зараз таких не роблять. Ну, ні, звісно, роблять, всі зараз теж є. Але він правильно вихований саме як чоловік, який там бере на себе труднощі, який поважає, який любить, тому, мабуть, це його заслуга. Ну і моя, звісно, теж.
Чи торкалися вас, знаєш, багато зараз говорять про кризи там 3 років, 5 років, 10 років, 15 років, 7 років.
Та ні, це я дуже смішно до цього ставлюся. Криза може бути будь-в якому році, в якому віці. Не торкалася. Звісно, в нас і сварки були, і розлучення.
Ти коли-небудь думала про розлучення? Доходила до такого, що там все, розлучаємося?
Ні, що про розлучення не думала. Знаєш, як кажуть в анекдоті, вбити готова була, розлучитися ні.
<laughs> Щоб він не був щасливий без мене.
Розлучення не доходить. <laughs> Хіба він буде щасливий без мене? Ні, до розлучення не доходило. Звісно, ми сварилися, звісно, ми можемо не розмовляти кілька днів.
Угу.
Ну, це він може, я не можу, мені треба розмовляти, мені треба говорити.
Боже, знаєш, це як в тому мемі, що я не з тих дівчат, які можуть покарати свого чоловіка мовчанням, тому що моя, вибачте, хліборізка не закривається ніколи.
<laughs> Да, тому і він вже призвичаївся, як до моїх ось якихось там, я не знаю, витребеньок, і я вже призвичаїлась, тому...
Це 100%.
Ні, ми навіть сьогодні щось зранку там сміялись, і він щось каже, да, піду в зйомну квартиру, там, і я кажу, да, куди ти без мене вже підеш, тільки зі мною.
<laughs> Що в твоїй машині ніколи і нікому не можна робити? Є такі речі?
Да, палити не можна. Ну, в принципі, я намагаюся, щоб і не їли, але, звісно, діти їдять, мали їсть.
Угу.
Ну і все, мабуть, все, більш нічого.
Що є таке недоторкане, от що, чого не можна чіпати взагалі?
Ну, звісно, кермо, коли я за кермом і передачі, все інше можна чіпати.
Ага. Чи були в тебе якісь такі речі, щось таке найнезвичайніше, що ти робила в своїй машині?
Ні, ну в них всі сплять, всі їдять, я не знаю, ні, нічого не робила.
<laughs>
Я кажу, в мене от машина – це просто от, переїхати з одного місця на інше. В мене нема такого, щоб я як до святині до неї ставилася, то там не можна когось там... Ну, за кермо я намагаюся не садити нікого, тому що я, в принципі, крім чоловіка, нікому не довіряю, хто б гарно їздив.
Угу.
Це тільки через це. А все інше, по Господи, робіть собі що завгодно. Хімчистка є, прибирання є, машину, тобто це ж не здоров'я, це метал.
Так, бардачок, добрий день. Так, перепустка. Це від ЗСУ, да, про пересування чи?
Ні, це, ну, да, це про пересування вночі. Ми ж працюємо із 5 ранку і до 12 ночі, тому це пересування.
Угу.
Ага.
Це необхідна штука для вас.
Так. Це серветочка мені подарувала дівчинка, там моя подружка улюблена, з Японії привезла.
Боже, як мило! <laughs>
Така серветочка зі мною їздить.
Як носовичок такий дитячий.
Серветочки, це вона скрізь постійно, завжди в мене.
Опа.
Ага.
Обов'язково має бути. Та, а це що?
Права.
Такі ці.
Але теж книжечці вже стільки років, мабуть, як і В машині, <laughs> да, це ще.
Клас! Посвідчення прес-служби.
Угу.
Боже, ці, як їх, техпаспорти у мене постійно губляться. У тебе ні?
Ні-ні, оце дуже...
У тебе не губиться, тому що ти в книжечці.
Я тому, що я от сюди її поставила і все, да, і воно в книжечці все стоїть.
А я боюся, раптом вкрадуть машину і прям з техпаспортом і все.
І що буде?
Ну все.
Все що?
Можуть їздити собі спокійно з моїм техпаспортом.
Ну, ти ж подаєш на те, що коли ти, ну, вкрали машину, ти ж подаєш на те, що вкрали, і все.
Боже, не дай Бог.
Не дай Боже, це звісно.
Так. Ой.
Це мої улюблені, вони в мене скрізь. Це вже, бачите, це вже закінчилося, але в мене тут є новеньке, тому якщо що, та звісно, треба.
Можна пшикнути?
Ну, в мене оцей мій бей, це ну, от мій найулюблений. Один той самий, да.
Угу.
Це такий мій-мій, мені здається.
Зараз воно.
Комусь подобається, комусь ні, але мені подобається.
Угу. Класно. Він стійкий?
Стійкий, стійкий, да, стійкий.
Угу.
Угу.
Боже, у тебе цих серветочок
Це серветок скрізь, да. Мені постійно щось треба витирати, да.
на всяк випадок, щоб завжди було. Боже!
Це теж, це ж оце мені дівчинка з Японії привезла, да, і це в мене такі там для ключиків, да, і серветочка, ага.
Подружка, так? Кайф. А ти взагалі любиш більше бути нафарбованою чи без мейку? Тому що ведучих це...
Ні, я люблю бути нафарбованою, я відчуваю себе тоді найбільш красивою, але, звісно, втомлюсь, так, але втомлюсь від цього, тому, в принципі, якщо не зйомки, то мене, ну, рідко можна побачити нафарбованою.
Втомлюєшся від цього? Ми з тобою поза камерою про це говорили, про те, що ти коли ведучий, ти не маєш шансу пройти в поганому настрої або злити на когось свій негатив. Ти завжди на позитиві, ти завжди маєш випромінювати щастя, любов, заряджати інших. Але ти ж сама при цьому виснажуєшся. Як ти відновлюєш свій ресурс? Що тобі допомагає повернутися, бути в ресурсі в моменті?
Боже, я не знаю, Тань, мені здається, що я не знаю, через що це. Чи це через там любов до роботи, чи це через якесь виховання, чи це просто такі якісь риса характеру твоє, ну, особлива, що я не знаю, мені вистачає прийти додому, чи я не знаю, чи поїсти, і я знов свіжа, квітуча і готова, і радісна, і все. Я, в принципі, оптиміст по життю, тому в мене немає взагалі таких проблем, от там якесь там, щоб я виснажилася, чи в мене там поганий настрій. Ні. А по-друге, ну, слухай, це робота, всіх різна робота, а військові наші їм взагалі, що їм, а вони повинні встати і йти. Тому встала і пішла, і все.
Незламна українська жінка.
Іншого немає. <laughs> Да.
Так, переходимо сюди. Боже, яке ніжне. Ну, це як гігієнічне, та?
Це гігієнічна більш, да.
Красиво.
Окуляри вони в мене скрізь.
Я мірну.
<laughs> Це з легкістю, чи дуже красиво.
Кайф. Так, і все? Тут більше не відкривається?
І все, тут нам нічого не відкривається. Ага, от, до речі, дуже незручний.
Дивно.
В Лексусі в мене був такий глибокий, глибокий. Це було так класно, це було дуже зручно.
Угу, у мене теж.
У мене окуляри, вони завжди в машині їздять, тому що я постійно в машині. Якщо я їх лишала вдома, я їх, ну, взагалі більше не вдягаю ніколи. А тепер через те, що ці окуляри немає куди поставити, в мене оце по боках все зайнято і нікуди нічого поставити.
Ще та.
Розумієш, ось і все.
Водичку там, припустимо, всунути ще треба, так?
Ну да, от розумієш, да. А сюди вже не всунеш, тому що тут це Жужа в мене собачка, це пакетики, <laughs> да.
А, пакетики гігієнічні.
Для гулянок.
Гулянки вже не ті.
Гулянки вже не ті, вже з пакетів.
Знову серветочки, так?
Знов серветки, то розумієш, скрізь серветки.
І ще окуляри, так? Це окуляри?
Да, вони в мене скрізь. Ти бачиш, ну, по коробці видно, що вона з мене і ще парфуми.
І ще парфуми.
Це Ланком теж мені дуже подобається.
Ой, ці такі квіткові, ніжні-ніжні.
Да. Угу. У мене тут ще є маленький бардачок. Ну, тут ось таке жіночий набор.
Термоводичка?
Да. Термоводичка, спазмалгон, перепустка для коли сукню вдягаєш, наліпки, нож со штопором.
Ага, бра.
Що ще? Все. <laughs> Ну, а як без цього? Ну, і знов таки жужені мішочки. <laughs> Як без цього?
От як без цього? От у мене, до речі, теж такий самий штопор в машині.
Він у всіх. Ну, а як? А як без цього? Опа.
<laughs>
<laughs> І все. Ні, ну ми наголошуємо, що за кермом пити не можна, але коли ти приїхав кудись, ти да, ти просто вже ти все маєш.
Не можна. Ні-ні-ні, ми ні до чого не стимулюємо.
І голова, якщо б не боліла, спазмалгон.
Так, бачу, у тебе позаду ще якісь наряди.
А це сьогодні 35 років Національному олімпійському комітету, і я веду урочистості ввечері, і я вже все в мене.
Можна подивитися?
Та звісно, звісно.
Чу-ду-ду.
А, ну і тут же в мене знов серветки.
А!
<laughs>
Слухай, я не знаю, скільки в тебе їх. А це в тебе що?
А це в мене вішай куди завгодно вона. Це з Верховної Ради блокнотик, да, там ми щось писали інтерв'ю.
Блокнотик. О, яка сукня!
Угу.
Обережно.
Обережно.
Удвох.
Вона на вигляд видається нічого особливого, але коли я її вдягаю, вона виглядає дуже і дуже. Отак от диви, оп, з підплічниками, з таким бархатно.
Ай, з підплічниками.
Вона ніби халат, ти розумієш?
Вау! Вона на запах.
Да, і тут не видно, вона має таке, як трошки люрексну таку штучку, і вона на світлі під софітами шикарно виблискує.
Я бачу. Виблискує.
Да.
Обожнюю ці історії з підплічниками.
Я її обожнюю, реально.
Клас.
Це сукня, яку я Вдягала років 10 тому. Ну і взагалі я її дуже люблю, я її вдягаю часто. І вона реальна, і прикольна, але вже цієї фірми нема. Це в нас була оця Ізабель Гарсія.
А що це? А, немає зараз?
Вони немає, вони до війни ще виїхали. Але добре, що в мене є сукня.
А в тебе є такий прикол, ну, от часто у телеведучих і у публічних людей, в принципі, що проблема – треба вдягати щось нове. І от ти вдягнула одну сукню, і потім її треба полежати, ну, принаймні пару років для того, щоб знову вдягнути.
Ти розумієш, раніше таке було, я пам'ятаю, до війни таке було. Ми постійно брали в оренду там чи десь.
Угу.
Зараз такого взагалі немає. Я інколи дивлюся по своїй інсті, що дивлюся, о, в одній й тій самій сукні була там 3 рази підряд за один місяць.
А люди баловані вже.
Ага. Ні, ти знаєш, ніхто зараз, мені здається, взагалі на це не звертає уваги.
Так?
Ну, от реально, зараз під час війни, мені здається, не звертають. Раніше, да, раніше ти не міг цього зробити. Зараз взагалі немає такої проблеми. Я ношу всі свої старі сукні, старі костюми і шикарно виглядає.
Затори – це для тебе прокляття чи шанс, гарний шанс побути наодинці?
Ні, я зараз раніше це було прокляття, я сиділа, а зараз я знайшла для себе вайб, я вмикаю книги, аудіо, і це таке задоволення взагалі, ти стоїш собі, тобі все одно, воно стоїть чи їде, спокійно.
Трошечки... Угу. Аудіокниги, так? Що порадиш послухати людям?
Ти розумієш, хто що любить. Я зараз щось присіла на класику, от зараз дослухала Доріана Грея. Тому хто що любить, а хтось любить музику, хтось слухає, хтось, я не знаю, я закінчила музичну школу, тому я музику не слухаю взагалі, фортепіано, я музику не слухаю в машині, тому що, да, це було, як це сказати, травма дитяча.
По якому класу? Да?
Ну ні, це я шуткую, але, в принципі, от я люблю книги, хтось слухає музику, можна розмовляти телефоном. Я, в принципі, на роботі і взагалі, в принципі, я дуже рідко розмовляю телефоном, тільки в машині. От я в машині набираю, це мені зручно, що я...
Угу. А чому так? Не любиш просто?
Мені здається, я не люблю, мені здається, це якийсь витрачається час, який ти можеш щось провести з користю, а ти витрачаєш на телефонні витребеньки. Ну, звісно, коли мені треба по справах, то я дзвоню.
Угу. Угу.
Але отак, щоб поговорити, просто там з подружкою чи що, це тільки в машині. Більше я ніколи не дзвоню.
Ситуація, тебе підрізали на дорозі. Мовчиш чи зреагуєш?
Мовчу.
Їзда вночі – це для тебе спокій чи тривога?
Спокій, це якийсь такий вже далекий, я пам'ятаю, що до війни можна було їхати вночі, це такий кайф, слухати музику.
Да?
Ні, це спокій, це реально класно.
А у тебе зараз так і лишилося? Тому що мені зараз вночі їздити якось навпаки трошечки страшно, тому що нікого немає. Якесь таке відчуття виникає, трохи тривожності. У тебе немає такого?
Ні, немає, ми ж їздимо після ефірів, я інколи можу їхати о 2-й ночі, чи на ефір о 4-й ночі їхати.
Угу.
Ні, в мене вже скрізь на блокпостах всі знайомі хлопці, тому ні, немає.
Ти звикла вже. А кермувати в поганому настрої будеш швидко чи зосереджено навпаки?
Швидко, в поганому швидко.
Любиш виплеснути негативні емоції?
Мабуть, да, в поганому швидко, да. Але в поганому настрої я їжу дуже класно. От я, в принципі, в поганому настрою їжджу Ну, типа, все чотенько, все це, да, це, ну, дуже, ну, навпаки, мені подобається.
Впевнено, так?
Я коли в поганому, то я все ідеально.
Але, друзі, будьте зосередженими на дорозі. Я так само, як і ти.
Все, да, це, да.
Я дякую тобі за те, що ти сьогодні показала нам, для мене це другий дім машина, показала нам свою автівочку і провела гарний час.
Дякую, Таня, дякую.
Дякую.
Дякую, Таня, я дякую. Дякую тобі.
Була рада знайомству.
Запрошую кататися зі мною, коли я в поганому настрої.
Так!
Покажу, як я гарно катаюся.
Я залюбки. Друзі, не забудьте поставити лайк під випуском, написати коментар і бути підписаними на канал. І, звісно, напишіть багато-багато приємних слів нашій неперевершеній гості.